Сьогодні фізико-математичний факультет Дрогобицького педагогічного університету. У минулому столітті ж катівня радянської влади, в'язниця Ен Ка Ве Ес.
Коли ліквідовували Дрогобицьку область і дане приміщення відда-, передали в відання Дрогобицького університету, то ректор мав певне зобов'язання, що на тій території не проводити жодних земляних робіт без погодження з обласним ка ге бе у Львові.
Бо тут під шарами землі та каміння лежали тіла закатованих українців. Розкопки стартували у дев'яностих. Тоді виявили чотириста вісімдесят шість останків вбитих. На місці цієї жахливої могили тепер меморіал пам'яті. А оцей сад досліджувати розпочали лише дві тисячі вісімнадцятого. Тоді під яблунями знайшли двадцять чотири поховальні ями і сімдесят вісім тіл. Обстеження відновили цьогоріч, виявили ще чотири місця поховань замучених.
Зараз простежується, що тут є двадцять чотири останки. Не виключено, що їх, коли піде процес ексгумації, підняття останків, може виявитися і більше.
Вже зараз фахівці центру «Доля» бачать, усі вбиті – це молоді чоловіки від двадцяти до сорока п'яти років. Воїни УПА і мирні мешканці Дрогобичини. У двох черепах виявили отвори від куль.
Там є вихідний отвір від тогочасної зброї, яка характерна там сім шістдесят два чи дев'ять міліметрів.
Поховальні ями більше нагадують санітарні. В кожну хаотично, безладно скинули від двох до дев'яти тіл. Черепи потрощені, їх спочатку закидали камінням, а потім засипали землею.
Він кинутий лицем вниз, спиною догори, і на голову йому було кинутий оцей великий камінь, який фактично тоді, зразу після захоронення, розчавив йому голову на дрібненькі частини. Таке нелюдське, варварське відношення навіть до померлих людей.
Так енкаведисти знущалися у сорок четвертому. Вони прагнули поховати тіла і нашу пам'ять про них. Втім, їм не вдалося, як і не вдасться сховати свої злочини росіянам і зараз.
Дрогобицька міська рада планує перепоховання цих тіл. Планується приблизно, так орієнтовно, що це буде навесні наступного року.
На полі скорботи кожне тіло буде відповідно досліджене, і всі ті витрати, які потрібно для того, щоб достойно поховати даних людей, ми все, все це зробимо.
Це люди, які віддали своє життя, і ті люди, які віддають сьогодні, можна провести паралелі. Ми бачимо, з якими, з які звірства творила в цей час Росія, які звірства чинить сьогодні на теренах Сходу нашої держави.
Зараз ми вшановуємо пам'ять закатованих радянською владою, тужимо за тими, кого росіяни замордували у Бучі, Ізюмі, Гостомелі. І з жахом думаємо про тих, кого ще доведеться оплакувати після деокупації наших міст.